Вітаю всіх! Сьогодні у нас 24 квітня. Нарешті хоч якось та й потепліло. Вчора був прекрасний день, плюс 20. Сьогодні також непогано. Щоправда, чуть-чуть міленький дощик в обід трошечки налякав бджіл. Тим не менше, це вже і перед тим був деньок. Одним словом, третій день гарної погоди. Почав дивитися до бджіл. І що я бачу? Бачу, що багато бджолосімей потрібно розширити. Котре сильніші у восьмирамочних корпусах, я їх розширюю. Ну, у них 6-7 рамок, я зразу їх розширюю до повного корпуса. Дивлюся, чи є корма, тому що, знову ж таки, ще завтра показує погоду, а далі знову там дощі. Тому я страхуюся і ще там в мене є маломедні рамки, я їм виставляю, тому я їх до повного корпуса. Є такі, що на повний корпус я їх розширюю, ставлю їм зверху 145-й корпус з сушшю. І якщо є такі, що слабачки, там 4-5 рамок піджатих, я дивлюсь по ситуації. Потрібно, додаю корму, можу поставити рамку, можу не поставити. І тому для наглядності декілька різнокаліберних бджолосімей продемонструю і покажу, яка ситуація. Ну і досить наглядно ще покажу. Ну, всі знають, але тим не менше, як знизу видно, що бджолосім'ю потрібно розширяти. От якщо така картина, бджоли починають підвисати знизу, це є вже така ознака, що бджіл пора розширяти. Ну, ці, скажімо, не дуже, буває і більше, але все рівно тут вже багато бджоли, це враховуючи, що багато бджоли наразі працює, тому що гарна погода. Тому якщо подивитися ввечері, то тут буде така гарна борода бджіл. А тому їх потрібно розширяти, інакше зарояться. Є отакі сімейки. Це я сильно займають цілий корпус. Я бачу, що в них є корм.
Не знаю, чи буде видно, але я бачу печатаний корм. Я подивився, припідняв корпус, бачу, що у них знизу висить бджола, тому для того, щоб вони ще якийсь час не зроїлися, я поставлю їм для розгончику зверху корпус суші. І так, от такий корпус повністю відбудована. Вощину покамість не ставлю, тому що погода не радує найближчий час. Можливо, вони будуть її будувати, тому що погода може і змінитися, але я краще поставлю, коли буде більш стабільна і надійна погода. Так, а далі будуть в мене слабші, сильніші, буду по ходу показувати. Тут у нас така сімейка поскромніше, бачу 6 рамок. Так, бджоли за заставною майже немає. Так. Корм видно є. Ну, її можна ставити, можна не ставити. Раз я вже в нього заліз, то я їй додам одну рамочку. Поки мій залишу на 7, ну можна і дві. Я думаю, це не буде проблем, щоб лишній раз сюди не заглядати. Тому такій сім'ї, скоріш все, одну або дві рамочки. Ну, як правило, я їх вже розширюю до повного корпусу, ставлю одну гарну світлу суш і рамочку маломедну, темненьку, з кормом, тому що корм їм зараз необхідний як ніколи. От таку рамочку я їм поставлю. Ще залишу заставні. Благо до бджіл в мене є час дивитися, я цим займаюся, можу собі дозволити. І потім вже, як буде гарна погода, я заберу заставні і поставлю вже сюди ще вощинку. Є й такі послабші сімейки. Тут у нас на 5 рамках. Значить, сімейка на 5 рамках. Ось тут у нас тепла заставна. Ну, я бачу, що бджіл вже достатньо за заставною. І можна одну, а то й дві рамки поставити, щоб вони мали де працювати, подивитись, чи є корм. Ну, корм я бачу є. І просто ще залишити дві заставних. Потепліло, що хочу ще сказати, і сім'ї досить гарно Стартанули, повиходив розплід, був момент, коли стара відходила бджола, молода ще не виходила. І плюс потепліло, бджола різко розширилася, тому що коли холодно, вона більш зжимається, кажеться, що її менше. Тому потрібно на даний момент слідкувати за кормом. Ну і розширити, інакше, якщо не розширити, сім'ї в жатому стані почнуть роїтися. Ну, то не проблема, вони легко ще виводяться в цей час, але все рівно краще, щоб вони мали що робити, у них було місце. Все, всім дякую за увагу, всім пока.